А власність громади, вона.
Владика, вони прекрасно знають процедуру, тому що ми по парку в Первомайському ми з вами проходили цю процедуру.
І що?
Процедура є.
Звичайно.
Ми хоч навели там порядок у парку Первомайському, слава Богу.
Я нічого не маю проти. Я кажу, що процедуру ви знаєте.
І література московського видавництва.
А тут ви займаєтеся не процедурою.
Придумайте щось нове, покладете московську літературу.
Ну тут знову видавництво Москва. Повний храм.
Тобто буде не по закону, а буде
Ні, буде все по
А що
по-вашому, так?
закону.
смішного?
Буде не по закону, буде по-вашому, правильно?
Буде все по закону.
Ну ви бачили
Ну
Буде все
літературу?
по закону є процедура, ну є процедура по закону.
по закону. Все по закону, по українському все буде.
Все по закону. Якщо ви вважаєте, що наші дії є незаконними, оскаржуйте їх в суді. Це земля Черкаської міської ради, ми представляємо інтереси міської територіальної громади і тому повинні охороняти землю міської територіальної громади.
Ви повинні оскаржувати суді. Від кого? Від людей?
Від усіх,
Ну, від людей, які за решіткою стоять зараз.
не від людей, які за решеткою стоять,
Та скоро
Ви ж знаєте процедуру.
від протиправних дій.
Навіщо ви це робите? Якщо ви знаєте процедуру, як це робити?
вже від вас буду охороняти, я відчуваю.
Вони
Юридично.
це роблять, тому що безкарність відчувають. Ось що це роблять.
Ну, яка безкарність?
Да, це точно.
Безкарність.
Ну, яка
Повну безкарність. Ви
Нічого.
безкарність?
розумієте, Анатолій Васильович, ви розумієте, що ви поступаєте проти закону.
Скоро хан будет.
Проти людей, проти закону. Розумієте прекрасно.
Ні, проти людей якраз ми не поступаємо.
Вон стоять за решіткою люди, спитайте у них.
Та я хотів, ну ви мені скажіть,
Спитай, от підіть, спитайте.
Потерпите свободу немножко.
а ті жіночки у синіх куртках, які одягнені, привезені з якогось монастирів, це громада?
Ну ладно. Да, у нас всі бабки, у нас, як ви сьогодні сказали у стрімі, бабки, одягнені, привезені. Ви за людей наших не вважаєте?
Ні, ми якраз читаємо і дуже з повагою відносимося, тільки коли люди
Считаю, да, ми чули сьогодні.
Когда цоканье будильника.
путають, де яке.
Да не виберуть вас більше ці люди ніколи. Але зараз не про те мова йде.
Та то, ви знаєте, ви ще
Ми займаємося вибором
Слава богу, будет выбирать.
як один раз, як ще один раз скажете, що мене не виберуть, то мене виберуть в першому турі з величезним відривом. Я вас попрошу ще раз сказати, що мене не виберуть.
Дуже смішно, прямо поржаться. Конечно, не виберемо.
Перед виборами скажу. Ну, зараз давайте шуткувати, я серйозно кажу. Є закон.
У нас, до речі, владика Феодосій, у нас не про вибори розмова.
Тобто ви по закону не будете, так?
У нас сьогодні про збереження країни, про війну і про збереження України і ідентифікації нації. А виберуть мене чи не виберуть, то ви знаєте, я вам скажу, мені
А ми не нація?
Капец.
фіолетово, чи мене виберуть.
Да?
Саме головне, щоб країна залишилась.
То, як ви розколюєте суспільство зсередини, не розколює ніхто.
Так мені вже нема. Ти ж розрушив її.
От зараз. Ви особисто з Юрієм, секретарем, да, міської ради, особисто ви якраз зараз розколюєте суспільство українське.
Секретарем міської ради.
Да.
Ви прекрасно знаєте, ви про мене там кажете за спиною, що там агент ФСБ, там генерал. Ви прекрасно знаєте, що я ніякий не ФСБ, що я такий же українець, як ви. Да, в мене, може, інші погляди на деякі речі всередині України. Я завжди був за свою країну, я завжди був патріотом. І ви це прекрасно знаєте. Але ви зараз розколюєте суспільство. Розколюєте, ви нищите Українську православну церкву, яка нічого не погано не зробила.
Я і зараз кажу, що я підозрюю вас у роботі на ворога.
Ну, підозрюйте, будь ласка.
Гуманітарки.
На мою думку, що ви завербований агент ФСБ. На мою думку, я публічно це кажу, тут публічно це кажу, що ви навчалися в Москві.
Ну, публічно.
І я вважаю, що ви завербований агент ФСБ.
А де у нас міністр оборони навчався?
Ну, це мене не цікаво.
Ну, в Москві навчався.
Ну, ясно, що смішно. Нам не смішно.
Ні.
То ви далі.
Зачекайте, у мене одне питання. Ви дійсно не розумієте, що ви розколюєте суспільство?
Ні, ми не розколюємо.
Дійсно ви не розумієте?
Ми вважаємо, що дії держави по відношенню до церкви, так званої Московської церкви, надзвичайно м'які.
Да. Да. Вам і з вами.
Надзвичайно м'які.
Ага.
Що потрібно жорсткіше працювати, тому що велика кількість священників на захоплених територіях.
Тобто ви.
Да? Ви ж знаєте, що Запорізький митрополит, наприклад. Ми ж знаємо всі прекрасно, хто їздив в Кремль, і де там кримські священники, і ми все це знаємо.
А скільки мерів на захоплених територіях? То може інститут мерства заборонити?
Ми знаємо, скільки мерів на захоплених територіях зараз в полоні сидять і скільки пропали безвісті.
Скільки? Угу. А скільки СБУшників на захоплених територіях?
Скільки зрадили.
Скільки, да?
Це зрадники всі. Це всі зрадники.
Відсоток в 10 разів більший, ніж в церкві. В 10 разів більший.
Ну, для цього є правоохоронні органи, і вони повинні давати оцінку.
Тобто ви не розумієте, що ви руйнуєте суспільство зсередини зараз.
Так давайте оцінку владики теж.
Ви руйнуєте країну. І якщо країни не стане, з миром.
Переходьте в ПЦУ, я не до вас проблем. Переходьте в ПЦУ, у вас є всі шанси бути українською церквою.
Переходь в УПЦ, у вас є всі шанси стати нормальною людиною.
Та ви в московський патріархат, послухайте, такими московськими прихвостнями ніхто не збирається ставати, як ви.
Анатолій Васильович.
Повагу якусь май, дай поговорити людям.
Анатолій Васильович, ви дійсно зараз, може ви не усвідомлюєте це, може ви вірите в те, що ви кажете, але ви дійсно зараз ви руйнуєте не тільки наше суспільство, нашу країну. І якщо наша країна зруйнується завдяки діям таких, як ви, і нинішні представники влади, ще багато таких є, на жаль, то відповідальність на вас буде.
І збіжить потім.
Ви повинні це усвідомлювати.
То зрозуміло, що на мені відповідальність.
А що стосується...
Тільки одна проблема, що в мене племінник зараз тричі поранений лежить, в мене брат воює, то це зрозуміло?
Ну, вас це не
То,
Та він вас дальше Бога
виправдовує.
чуєте, то це зрозуміло, що на мені відповідальність?
виганять, да?
А відповідальність не на вас, на мені, ну зрозуміло, то в мене сім'я воює, да?
Особисто вас це не виправдовує.
То це я воюю
А у нас не воює.
У всіх воюють,
всередині.
У нас теж воюють.
особисто вас це не виправдовує.
І гинуть усі.
Ніхто не патрулює.
Тобто ми правильно зрозуміли, що по закону ви вирішувати питання з цією нерухомістю і земельною ділянкою по закону ви не збираєтесь.
Ні, ми по закону
Ви нахабники.
Будемо вирішити по закону.
якраз уже вирішили. Якщо наші дії
Ні, ну це не по закону.
І всі документи представте.
ви вважаєте незаконні, ви можете звернутися, дивіться, не в суд, ви можете звернутися до правоохоронних органів, вони тут є, зафіксували.
Ви, якщо не...
До речі, ви звернулися, вони якраз фіксують і будуть далі, будемо далі
Звичайно, звичайно.
Та не ми повинні звертатися.
вирішувати. І далі будемо вирішувати в суді.
Не ми повинні звертатися, а ви будете звертатися. Ви будете звертатися. А ми поки...
Навіщо нам?
Зачекайте місяць. Ну зачекайте місяць, вступить в силу закон, забороняючи нашу церкву. Ви спокійно все заберете.
Та скільки ж можна вже чекати? Ви далі будете за
Ви
Боїтеся?
Кирила молитися в
не
Боїтеся, да?
алтарях.
будете позоритись на всю країну.
Страшно? Страшно вам, да?
І потім, коли закон повернеться, ну не така сувора у вас буде стаття.
Не страшно тільки дурному. Да.
Якщо ви зробите все по закону.
Дурному не страшно, а нам не страшно.
Скажете, я був мер, закон забороняє, все, я вирішив.
Тому що ми знаємо, що ми Україна, буде нормально все.
А зараз ви без закону робите.
Я готовий відповідати по закону за все.
Будете відповідати. Будете. Якщо не втечете з країни, обов'язково будете.
Тому що добро завжди на зло.
Обов'язково. І це не смішно. Це не смішно.
От кого тікати? Хіба що від росіян, які можуть захопити.
Це не смішно. Від закону.
А так тікати не буде.
Від закону.
Не будемо тікати, не хвилюйтесь.
Ви що, думаєте, бандитизм такий буде завжди тепер в Україні? Ні.
Ні, бандитизму не буде.
Бандитизму не буде. Якщо право повернеться, будете відповідати.
СССР тоже развалится.
І за сьогоднішній день все зафіксовано.
Там тоже такое было. И клубы делали в храмах.
Ми ж не заперечуємо.
Да?
Ой, друзі, крали б потихеньку би і не боролись би з Богом. І ніхто б на вас не звертав би уваги.
Да. Вот то же самое.
А так і туди, і сюди.
А
Поэтому проиграем войну. Потому що
ви що, суд?
Братці.
Україна молилась, Україна.
Ви суд інстанція, що прийшли захоплювати наше майно.
А зараз ви не даєте молитися за Україну. Забираєте наші храми.
Документи до цього нерухомого майна не мають ніякого відношення. Не треба дурити людей на
Тому війну ми
До землі.
камеру. Ніякого відношення.
Ми всі витяги вам продемонстрували.
Ніякого відношення. Яка
А ваша думка?
Владика, Вас що, не потихеньку крали?
юридична особа якась. Я не знаю, хто у нас краде.
Ні, ну ви ж кажете, крали потихеньку не А вас, виходить, крадуть по-великому.
Ну, як всі наші чиновники в країні. У нас немає чого красти.
Бо судя по тому, що ви судя по тому, що ви 3 роки хазяйнували в Первомайському парку, то я відчуваю, що вас крали на повну.
У мене до бюджету немає. Це Первомайський.
Бо там, я скажу, що останні роботи там, напевне,
Обалдеть.
Судят по себе.
покійний митрополит
Что бы я сделал на его
Они не
Владика
месте?
давали нам деревья вырубать.
Софроній зробив. Тому що я зайшов туди,
Они не давали.
Что бы я сделал на его месте?
я там не побачив, що там цеглину ніхто не поклав.
Я бы тут воровал.
Анатолій Васильович, якщо б ми мали доступ до таких бюджетів, які ви маєте, у нас би місто в золоті стояло.
Они ж не давали деревья нам вырубать даже. Ага.
Ви розповідаєте всім, який ви мер?
Да. Да.
Якщо були гроші, такі, як у вас, все було по-іншому. Так що не треба тут розповідати.
В золоті то й в золоті, ну що ти зробиш?
За бюджетний кошт всі герої. У нас бюджетів немає. І сили немає, і поліція за нас не буде.
Поліція не за нас.
І журналісти не будуть.
Поліція за
За как? Чого вона людей перекриває?
І журналісти не будуть за нас виступати. Вони тільки проти нас.
У нас якраз тут проти нас виступають, виходить на свіже повітря.
Виходьте на свіже повітря, якщо.
А хто вас через ворота пропустив? Ми чи поліція?
Зачекайте,
А ви кажете, що поліція не за вас.
якщо все ж таки,
Може, підемо в храм далі, не знаю.
якщо все ж таки ви будете санкціонувати з секретарем міської ради незаконне захоплення наших
Чого ж? Я не знаю, хто там вам казав.
Це не захоплення.
храмів, та незаконне, незаконне.
Це законне вжиття,
Звертайтесь в суд.
Захоплення.
це законне вживання норм і прав закону. Я вам всі їх озвучив.
Незаконне. Ви те, що ви озвучили, це
Всі документи, розпорядження військової адміністрації, витяги з єдиного державного реєстру, рішення перевіряє.
ні про що, ні про нашу нерухомість.
Ну, не про нас.
Все це.
Які права має ось ця парафіяльна громада прийти описувати?
Я вважаю
Це не про нас.
Та
100% права.
Якщо ви вважаєте, звертайтесь в суд.
нема. В законодавстві навіть нема таких норм.
Ну, ви ж
Давайте.
Ви самі на походу.
подали заяву в поліцію. Ви ж подали заяву в поліцію.
Давайте суд. Ми не будемо.
Звичайно, я й подам і не одну, повірте, не одну.
Та вже подали, вже подали. Ну, то все, то ви в суд звернулися.
Якщо, зачекайте, якщо ви не хочете її вирішувати ані по закону, ані через суд, захоплюйте.
Це все по закону.
А що я захоплювати, ми зайшли тут вільно.
Да, ми бачили, як ви в собор заходили теж по
Боїшся, бо он вже почув це.
Я в собор якраз не заходив.
закону.
Боїться слово захоплення, бо он уже
Ну, ви закликали, і це розслідується зараз. Ви закликали захопити собор, а потім
Не заходив.
розказали їм.
От
прийшли. Що, закон теж, за собор теж по закону, да?
Дивіться, я
Собор, скажіть, теж по закону?
Все по закону.
зайшов і законно
По закону, да?
Ага.
зачитав вимоги
да,
Бо он
закону.
ви сказали, територіальна громада в Митниці має право вирішити, кому буде приналежати цей храм.
розказала по закону. Що, європейці теж за русских, да? Они в шоке от нас.
Вона вже вирішила.
Ви в це вірите?
Ви чуєте порушення закону?
Вона вже вирішила. Вона вже вирішила.
Згідно закону, не підзаконних ваших актів, згідно закону, статті 8 закону про свободу совісті релігійної організації, тільки релігійна громада має право визначати, кому належить культова
Парафіяльна рада.
А у вас що, є реєстр релігійної громади?
споруда. А я вам кажу, що ви не ліквідували право власності, ви ліквідували тільки через
А я вам кажу, що тут вся громада.
В даному випадку
міністерство.
У вас немає реєстру, тому що ви його просто не ведете.
навіть
А де ви взяли релігійну громаду, шановний? Чи ви думаєте, я не знаю, що не було релігійної громади, що у вас держреєстраторів все з повітря знайшов?
Та які держреєстратори?
Та що ви розповідаєте?
Що ви розповідаєте?
Ви перешкоджаєте громаді, яка законно проголосувала, заходити в
А ми
Яка
Я питаю вас, Владика Федорович,
Хто ми?
Ні, немає ніякої Немає ніякої громади, яка законно могла проголосувати.
ви перешкоджаєте громаді? Тобто ви перешкоджаєте зайти законно
Кому? Кому?
Кому?
Стороннім людям?
Покажіть.
А де ж сторонні люди?
Законної громаді ви
Ви сторонні люди.
Де ж ви сторонні люди?
перешкоджаєте.
Яка законна громада?
Я депутат обраний по мікрорайону Митниця.
Скажіть, будь ласка. Ну, зайшли, помолилися, пішли собі додому.
Я зайшов і зачитав законні права громади.
Де вона?
Які законні права?
Покажи громаду.
Чиновник, ви не можете представляти
Да зачекайте, ви не зачекали законних прав громади.
Представляєте нас так само.
Я є депутат, я є законний представник громади.
Зачекайте, ну, Ну ви не зачитали, ви не зачитали законних прав громади, не зачитали їх.
Ні.
Як це не зачитав?
Ви не зачитали закони прав
Слухаємо ще
Скоро відчуваю, пора закінчувати.
громади. Я вибачаюся. А от Анатолій Васильович, хочете, щоб нас, православних, тут били? Зробіть все по закону.
Ви зробили
Зробіть це, закінчите.
Зверніться до суду, прийде виконавча служба, питань немає.
Прийде на виконавча служба після суду, зробіть по закону.
Все по закону.
Ми встали і пішли.
Ця земельна ділянка береться під охорону. Земельна ділянка міської ради під охорону.
І майно, яке розташовано незаконно на ній.
І ми тут будемо займатися тим,
Підставі.
Воно незаконне.
чим нам делегувала громада. Громада нам делегувала якраз тут
Його немає.
А ви визначили власника?
розмістити надзвичайно.
Повідомили?
Да, Черкаська міська територіальна громада.
Ви повідомили пошук власника? Коли?
Черкаська міська територіальна громада є власником.
Яким чином? Що ви розповідаєте?
Що ви будете за Чи ні?
Майна!
Я відчуваю, що ви хочете зробити картинку для російських телеканалів.
Ми,
Тобі страшно?
Картинку робите ви, і не тільки для російських телеканалів, а для всього світу. Ви прекрасно знаєте, що ви не тільки розколюєте суспільство, ви підриваєте імідж нашої країни настільки, що нас ні в що будуть ставити. Якщо від країни після ваших дій щось залишиться.
Да,
Бо ви зараз, ви катастрофа, що ви робите. Я допускаю, що ви просто не розумієте. Ну, допускаю.
Я очень надеюсь, что вы такие дурницы не понимаете.
Є такий допуск. Але все ж здається, що хтось із вас розуміє, що він робить. В общем, зрозуміло, що судячи з цього, по закону
Да, поліція на пол-лица. Да. Рай, да.
Організація. І буде охороняти майно громади міста Черкаси.
нічого не буде. Давайте подивимося в очі тепер черкащанам, вашим виборцям.
Та що там дивитися в очі?
Ну, що ж боїтесь?
Та без проблем.
Там же село.
Та без проблем.